Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові українські серіали, прем'єри яких відбулися у 2024 році. Тому хто ще з вас не бачив даних серіалів, ласкаво прошу до перегляду. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Перевізниця. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Серіал «Перевізниця» – це драма, заснована на реальних подіях і розповідає про перші тижні повномасштабної війни Росії проти України. Головна героїня Лідія працювала психологинею, але змінила свою професію під час війни. Вона вирішила стати перевізницею і рятувати людей з гарячих точок. В основі серіалу лежать реальні історії звичайних українців. Кожна серія – це нова поїздка і новий пасажир з особистою історією. Для них дорога – це не просто шлях з пункту А в пункт Б, а своєрідна терапія. Варто зазначити, що у серіалі є відлуння багатьох болючих тем, які існують в українському суспільстві. Піднімається питання про сепаратизм і диверсантів, про корупцію і розкрадання гуманітарки, а також про російських пропагандистів. Тому, якщо ви ще не бачили даний серіал, рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Друзі. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Головні ролі виконали відомі українські актори, такі як Євгеній Ламах, Артур Шурипа та Ярослав Шахторін. За сюжетом троє кращих друзів Сергій, Ярик і Рома вирішують зробити сюрприз своєму товаришу, який служить у ЗСУ, і відвідати його напередодні дня народження. Але ця легковажна, азартна ідея стає початком непередбачуваної подорожі з рідної Одеси до Миколаєва, а згодом деокупованими селами та просто в епіцентр бойових дій, бо виявилося, що їх товариш служить не глибоко в тилу, а на передовій. Дорогою, потрапляючи в пригоди, які з кожним кілометром стають небезпечнішими, герої відкривають усе глибші рани війни і зустрічають людей, які змінюють їх назавжди. Варто зазначити, що серіал «Друзі» – це історія про щиру, міцну дружбу, заради якої готовий на будь-які авантюри і ризик, про складний, але важливий шлях дорослішання, про подорож, яка стає для головних героїв випробовуванням, але разом з тим допомагає чітко усвідомити, що чужої біди немає. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Новорічна шкереберть. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». «Новорічна шкереберть» – це ліричний український міні-серіал з Андрієм Ісаєнком та Анастасією Цимбалару в головних ролях.
Здавалося, що спільного у військового, блогерки, волонтерки та депутата-корупціонера, крім того, що доля їх звела до готелю «Незабудка» на Західній Україні. За сюжетом Іван так хотів, щоб у його готель «Незабудка» заселилися перші гості, що поїхав їх шукати сам. Під час своїх пошуків він мало не влаштував аварію, але таки зміг знайти охочих оселитися в готелі, хоча вони зовсім не планували проводити свій Новий рік на Закарпатті. Валера їхав з фронту на українсько-польський кордон, аби зустрітися з дружиною. Вона 2 роки тому виїхала з країни, а тепер хоче подати на розлучення, бо не бачить майбутнього з чоловіком військовим. Таня збирає гроші на дрони, але їй не вистачає на купівлю нової партії. А Ліза хоче жити так, ніби війни ніякої немає, знімати відео для блогу та розважатися. А от Петровича цікавлять лише гроші, і він готовий незаконно перетнути кордон, але обставини не дають йому це зробити. Як дані герої зустрілися і як будуть розвиватися події у даному серіалі, ви зможете дізнатися, якщо подивитесь його. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!